Усім привіт! Як завжди граємо в Козаки 3, рейтингові ігри. Від себе хочу сказати, не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал. Це дуже сильно мотивує робити контент. І давайте перенесемося до нашої гри. І так, випадає нам П'ємонт. П'ємонт і в союзниках у нас Польща. Ой-ой-ой, цікава нація, цікавий такий розклад націй. Мені би краще Польща б випала, але вже ладно, буде П'ємонт. Щось придумаємо. Прогружається другий гравець і четвертий. Мій союзник фіолетовий. Так, давайте карту віддали. У мене трошки коліщатко ролика погано працює. Але все є. І давайте. Четвертий гравець. Давай прогружайся. Так, четвертий прогрузився і погнали. Так, нам потрібно швидко вийти в швидкий ринок. Тут два міських центри від союзника. Ну, подивимося, як далі буде. В принципі, поки що непогано. Так. Вадик. Запускаємо міський, виходимо в швидкий ринок. Біндимо його на гарячу клавішу. Розвідка. Все по стандартно. Але, в принципі, я буду коментувати свої дії, може комусь пригодиться. Хто хоче грати в козаки або грає. Робимо обміни. Обміни ви завжди можете зменшити швидкість відео і глянути, які я зробив. Якщо вам потрібно, вони стандартні за Європу. Так, задалеко селянин пішов, цей теж. Ти. Не забуваємо запускати міські центри. Шукаємо четверту золоту шахту, якої щось немає і немає. Дуже дивно поки що з четвертою золотою. Вона, скоріш за все, десь тут. Ой, блін, у мене вже кузня давно побудувалась. Є четверта. Так, сюди, сюди. Я не знаю, що робити проти Польщі. Польща три міських, доволі непогано, все добре. Золото, то, що, правда, не займає. Це погано. А так то... Я от не знаю, грати в століття? Можливо, і прийдеться грати в століття, так як... Блін, будуть швидкі коні, і ми з вами не впораємося.
А от чи дозволить нам союзник зіграти в століття, чи його знесуть на першій хвилині, і то, що ми зіграємо в століття, нічого не зіграє ніякої ролі. От в чому прикол. Не знаю, що робити. Виходу нема, граємо в століття. Блін, але я обмінявся на... Коротше, ні. Граємо в стайні. Я обмінявся на сокиру відразу по автомату, тому гра сама нам каже, що нам грати. Хай буде 4 стайні з підковою. Ще залежить, хто напроти мене. Якщо Польща, вона може зіграти в пікінерів. Так що треба буде дивитися ще від ситуації. Чи буде 4 стайні з підковою, чи не буде 4 стайні з підковою. Давай, перша стайня. Дуже довго вони накопичують ресурс. Ага, у мене вже тут розвідка йде від зеленого. Пристрілити, пристрілити. Де? Напроти мене П'ємонт, це добре. Це дуже добре. Було би Польща, могло би бути піка, і це трішки не по плану би все пішло. Так, добудовується у нас стайня. Займаємо ми ще одне вугілля. На їжі у нас 17 людей, в принципі, непогано. Згруповуємо трішки воїнів наших. Так, 5000, давай. Є друга стайня. Ставимо парканчики. Ай, нам, походу, прийдеться забудовуватися добре. Так, що там фіолетовий? Фіолетовий розвивається доволі гарно, так що від Польщі ми будемо чекати дуже шалених рейдів. Якщо би було, якщо би повезло і він би не зіграв рейди, це би було дуже круто, але скоріш за все, що такого не буде. Мені так не везе. Так, ну, я не запустив другу стайню, ідеально. Обідно.
Буде мало коней. Що у нас далі? Шахти, шахти, шахти. І чекаємо. Ні, ну ні. Ну куди? Верніться, який місклік, чесно, що це таке? В козаках бувають отакі міскліки, ви завжди мусите все контролювати. Навіть зараз я от порозкидував їх далі по шахтах, і вони все рівно не пішли, як ви можете замітити. Це просто, ну. Так, тут теж парканчик закладається. Фіолетовий грає в мушкетерів ніби. Тут в нас, блін, у нас тут все доволі погано. Я не знаю, як нам це відіграти, чесно. Просто не знаю. 9:26. Потрібно дозаймати шахти. В якусь ще не зайшли. Ти що сюди прийшов? Надіюся, нам повезе сьогодні. Щаслива панамка є. Поки що я не бачу нормального виходу з цієї ситуації, якщо чесно. Вона тяжка. Дуже тяжка. Ще би я запускав будівлі, які будую, було би ідеально. Так, є у нас практично четверта стайня. І накопичуються ресурси на підкову. 5300, 8200. Так, проблема буде в золоті.
Є підкова. Ідеально. Трішки селян треба залишити на полі. Є. Так, ось так. Так. Ти обміняєшся чи ні сьогодні? Вроді би я і хост, і... Дуже мало часу. Хотілося би ще качнути пару шахт. 50 секунд до кінця миру. Блін. Дуже-дуже мало часу. Вже забагато на цьому лісі селянинів. Треба його змістити і все, і сюди. Так. В принципі, блін, ще ж по шахтах розставити. І охорона. Охорона. Це дуже важливо. Так. Є. В принципі, ще й коней непогано вийшло. Що тут в нас? Тут буде атака. Ага, пікінер 18 століття. Та ти шо? Та ти шо? Там... Блін, там століття. Та за що, скажи? Треба прокачуватися тоді. Треба буде зробити багатостволочки.
Не знаю, як тут вирулювати. Синій взагалі слабенький. Дуже слабенький. Він зараз десь буде атакувати ще й. Так, беремо силу пострілу за вугілля. Нам потрібно максимально прокачатися хоча б до цього часу. Виходить синій, блін, тут швидкі коні. Ну йо-моє, куди ти виходиш? Коротше, треба прокачувати захист теж. Я поміняв. Мені треба другий швидкостріл. Це дуже потрібно. Але і багатостволки теж потрібно. Він десь зараз буде виходити. Чуйка така. 30 тисяч дерева нам потрібно. Блін, ну куди ти? Як? Ні. Синій. Хто ти такий? Дефесса. Блін. Так, у нас вже є практично 400 рундашир. Так, другий швидкостріл. І треба буде йти рашити століття. Так як воно нас не хоче рашити, ми мусимо йти рашити. Блін, тут такі пагорби, тут таке все неприятне. Перестрілює синій фіолетового, серйозно. Недооцінив я синього. Хоча, ну ви самі бачите.
Шахти на початку не зайняв, нічого, нічого собі. Зараз зелений буде йти в атаку, бо в нього не буде виходу інакше. Так що у нас поки що все добре. Не було б в століття в зеленого, я би вже атакував. Так. І зараз нам потрібно, тільки беремо прокачки. Останню прокачку за 7 тисяч і беремо століття. Коротше так, давайте вже всі на їжу. На дереві, я думаю, достатньо. Навіть забагато. Так, зелений не хоче атакувати. Це може бути погано для нього. Це для нього 100% погано, він же виходить. Так. Століття. 30 тисяч, 5 тисяч, 30 тисяч. Ну ладно. Тут ми візьмемо 5 тисяч за це, ну їжа би мала би сама назбиратися, я там. Надіюсь, тут ніяка не фортеця. Блін, тут парканів стільки, що я фіг зайду туди. Бляха, захопив націю зелений. Та що ж ти зробиш, скажи? Захопив націю зелений. Ну, 400 рундів, давай. Так, зразу беремо мішки. Ліміт підходить. Переходимо на століття. Так зробимо. Ну і зараз він лишився 1-2, йому буде дуже боляче.
Так, тут пагорб. Тут він захопив другу націю, розвиває її. Так, мені потрібно ще. Давай. Прикашнути ще трішки цих. Який лаг. Так, мені потрібно теж швидкі коні. Блін, та ні, я тут не пройду. Жалко, але не пройду.
Ну, я думаю, що він тут не прожме. У мене дуже багато коней, в нього мало стрільців. Він зійшов з пагорба. Він взяв, думаю, що продавить. Але гармат в нього теж небагато, так що дуже довго чекав зі століттям. Ну тут коні би вже нічого не відіграли. Тут зараз багатостволки просто накошують по цих. Тут ніби цей фланг продавив він. Але тут багато стволи, і він їх не контролює, тому ці коні ж тут були, вони і так загинули от на картечі. Так що союзник мені не особо поміг в цьому файті. Ну, просто щоб там в коментарях не писали, що о, союзник все зарішав. В принципі, він зарішав, він виніс свого, і зеленому би треба було щось робити, але зелений стояв, захопив націю. В принципі, це логічне, менш більш рішення, але лишатися 2 в 1. Коли в тебе століття, тобі треба давити. Що, може, він бачив ці всі парканчики? Хитросенник. Ну так. Нічого не зробиш, ага. Якось так, ну, Панама щаслива. <laughs> І вроді би здавалося, таке собі, в мене союзник взагалі швидких коней не робив. Але його союзник зато робив швидких коней, але він їх не реалізував. Бачите, як є. І потім аж зробив гусарів, почав робити. Фіолетовий ніяк не здається. Так що завжди незрозуміло на початку, ніби здається, що капець, все. Але ще непогано все вийшло. Розумне рішення йти в цей в століття, якщо чесно, коли є швидкі коні, але, блін, його треба якось реалізувати на 20-й хвилині, бо інакше ви втрачаєте, якщо хлопець пішов, наприклад, я пішов у 4 стайні, стрілків набагато більше виходить. Тут я ще багато втрачав, бо тут, бачите, в мене дуже поганий захід, хто атакує, це завжди втрати. І в нього ще й гарматки на пагорбі, він далі мене міг настрілювати, тут було все дуже кучно. Правда, гарматок в нього не так багато було.
Ну, трошки Хитросен не дограв, ну і в нього союзник, так сказати, трохи слабший. Хоча він зі століття міг йому трошки би накинути війська, я б сказав. То стільки я би дуже довго пробивався крізь ці парканчики. Не факт, що би пробився. Ліміт в нього доволі був хороший, ми з ним йшли однаково по ліміту, потім він вже вирулив за рахунок піки. І прокачки в нього були full, так. У мене теж full. І якось так, така була гра. Дякую всім за перегляд. Не забувайте за вподобайки, підписку на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.